Віталій Іванович, а розкажіть, будь ласка, що ви сьогодні тут робили?
Отаке ще шосте питання. Я настільки красочно це обрисував.
А ну поверніться трохи.
Даже в ролях. Що ми робили, Сергій Миколаївич?
Да.
Ми сьогодні зробили дуже гарну справу, дуже добре діло. Ініціативну, скажімо так. Ми на якісь там, хай там мізерні кошти, але придбали, що змогли, карася ікряного і запустили в нашу річку. Дай Бог хай розвивається, дай Бог хай розмножається. І отаким от кіндерятам колись буде на радість.
А який це карась?
А хто знає, який карась, карась карасісінький, кажуть, що дніпровський серебряний карась.
Кажуть, що росте до 3 кілограм. Гарний карась, ікряний. Будемо сподіватися, що він у нас тут і одне реститься.
Ну?
Буде жить, поживати, добра нам.